На жаль, Україна сьогодні є однією з найбільш забруднених країн у світі вибухонебезпечними предметами, і за попередніми оцінками сто тридцять сім тисяч квадратних кілометрів на сьогодні оцінюються потенційно забрудненими і потребують обстеження і, можливо, подальшого розмінування. Підрозділи Д С Н С сьогодні основні зусилля зосереджені на деокупованих територіях, на відновленні нормальної життєдіяльності населення, розмінуванні, в першу чергу, об'єктів критичної інфраструктури, шляхів сполучення, населених пунктів і, звичайно, що реагування на виклики в разі виявлення населення вибухонебезпечних предметів. Звичайно, що приділяємо особливу увагу впровадженню інновацій в нашу діяльність, тому що, як показує досвід цієї війни, тільки дякуючи інноваціям, їхньому ефективному використанню, ми можемо діяти швидко, діяти ефективно і діяти з максимальною безпекою для наших, для нашого персоналу. Це, звичайно, що з японським урядом у нас є дуже гарний проєкт, дякуючи кому ми зараз розвиваємо навчальну складову і ми будуємо новий сучасний навчальний центр для підготовки нашого персоналу. І тому на сьогодні це те, що допомагає нам швидко і ефективно відновлювати наші території, робити їх безпечними і забезпечувати безпеку для нашого населення в цей час, коли небезпека, можна сказати, що може бути на кожному кроці.